Боже, як же мене болить серце. Це ужасно. Таке враження, що я щас помру. Коротше, всім привіт! На такому оптимістичному моменті я починаю своє нове відео. Дуже давно не бачилися, точніше, не говорила я з вами доволі давно, тому що хто дивився мої відео день перший, день другий, день третій, як я починала писати перший розділ своєї дисертації, напевно, у мене, наприклад, <laughs> виникло б дуже закономірне питання, що ж було далі, що сталося, чи вийшло у мене написати цей перший розділ, чи не вийшло, тому що потім ці дні перериваються, і там був такий влог дуже вайбовий, дуже комфортний, насправді, зі Львова, де я, зокрема, знову ж таки працювала над дисертацією. І я подумала, що варто вас трошки ввести в курс справи, розказати те, що відбувається з дисертацією, зокрема, і як рухається моя робота. Насправді, мені треба було здати дисертацію до плюс-мінус 20 травня, тому я дуже поспішала, як я казала, у мого чоловіка була відпустка, і тому я хотіла встигнути до відпустки, щоб ми побули разом, <laughs> але так не вийшло. Мій мозок, не знаю, рдужний мозок, не рдужний, у мене немає діагнозу, це я сама собі придумала, поставила просто на основі того, що у мене не виходить сконцентруватись на роботі, тому, типу, я вважаю, в мене рдух. Коротше, мені насправді дуже допоміг мій чоловік, тому що він зрозумів мій секрет як продуктивної людини, який полягає в тому, що я добре працюю під тиском. І він намагався на мене тиснути, очевидно, доволі м'яко, але, в принципі, мені вдалося написати 52 сторінки першого розділу. Я здала цей перший розділ, я надіслала його своїй науковій керівниці, і ми з чоловіком поїхали у відпустку. Весь цей час я постійно спала, я чекала, поки наукова керівниця дасть мені хоча б якийсь фідбек, <laughs> я їй постійно про це нагадувала, що от мій розділ чекає на неї, чекає на її думки, коментарі і зауваження, але вона з ними не поспішала. Чесно кажучи, я не маю права, я не токсю, якщо чесно, тому що у неї дуже багато роботи. І, тобто, ну, коротше, я не токсю на неї, <laughs> я її розумію якраз таки. І наукова керівниця, зрештою, уже ближче до середини червня написала мені з пропозицією представити мій розділ на кафедрі. Я була супер happy, тому що, власне, це була можливість для мене почути думку інших про те, що я написала. А написала я ці 52 сторінки, ну, типу, в дуже стислий термін. Тобто, Знову ж таки, якщо ви дивилися мої відео, там перший, другий день я дуже повільно розкачувалася, я в день писала по сторінці, по дві, і це було дуже важко, це було дуже виснажливо, тому що мені треба було перейти через усвідомлення того, що це йде не так добре і не так швидко, як би мені хотілося, і як я до цього загалом звикла, що письмо для мене це щось дуже просте було. Зараз це вже не так. От, я кажу, я була дуже happy, я представила свою роботу на кафедрі, і було дуже-дуже-дуже <laughs> багато різних думок. І я це все собі позаписувала, повідповідала. Деякі були супер недоречні, ну, типу, не будемо зараз про них. Але насправді ці коментарі і фідбек від моїх викладачів, він дав мені розуміння того, в якому напрямку мені з цим розділом варто рухатися, що варто доопрацювати, що варто загалом змінити, викинути і так далі. Але все одно я розуміла, що мені цей розділ треба добряче перекроїти. І я через це дуже тривожилася, тому що я не могла братися за другий, уже практичний розділ, поки у мене немає добре написаного і добре структурованого першого. А проблема першого полягала насамперед в тому, що я не зовсім розуміла, яку структуру правильніше обрати для нього, щоб він, як каже моя наукова керівниця, щоб цей сюжет, бо це фактично науковий сюжет, щоб він, ну, добре, злагоджено запрацював як одна повноцінна система у зв'язку з іншими розділами. Це було дуже важко, і я взялася читати якісь речі, які були не сильно релевантні для мого дослідження. Тобто мені, наприклад, порадили подивитися в бік феноменології, тому що феноменологія, в принципі, як методологія, вона зацікавлена в питаннях погляду, в питаннях тілесності. Тобто це, по суті, все те, з чим працюю я, і про феноменологію мені б добре було знати. Я прочитала книжку з феноменології, і я така, типу, ну, типу, як я не розуміла нічого, як я не розуміла нічого перед тим, як я її прочитала, так і після того. Тобто, фактично, <laughs> нічого не помінялось. І я така, типу, боже, як же мені з цією феноменологією взагалі працювати? Потім, коли я говорила з науковою керівницею, вона сказала, типу, розумієте, всі ці коментарі – це все дуже добре, але ви не повинні дослухатися до кожного. Достатньо сказати «дякую, я це врахую», і не врахувати <laughs> потім. Ну, тобто, не обов'язково бути суперчесною з тими, хто дає тобі ці коментарі, тому що все одно ця людина не в темі твого дослідження. Коротше, я вбила на це дуже багато часу, і зрештою я зрозуміла, що я просто потрапила в глухий кут, і я не знаю, що робити. І тут уже підійшли якраз таки фактичні правки від моєї наукової керівниці. Вона зробила таку, ну, коректорську роботу, потім ми з нею окремо переговорили, і я така, типу, окей, типу, я це перероблю.
І тут почалось найважче, тому що на словах мені здавалося, окей, тут я додам щось загальне, якраз таки з того, що я на той момент дочитувала собі. Але коли я сіла і подивилася на цей текст, на ці 52 сторінки, а це було, я почала їздити в бібліотеку, ну, це взагалі тема для окремого відео, якщо кому цікаво, я якраз таки в той момент почала шукати на Ютубі людей, ну, зазвичай це були жінки, які мають розлад дефіциту уваги і які писали наукові роботи. Тобто мені було цікаво, загалом мені була цікава специфіка того, як можна працювати, <laughs> маючи РДУГ, навіть якщо я його не маю. От, і, власне, одна з порад, які я почула, і насправді яку я намагалася імплементувати, хоча я, в принципі, і так це звикла робити, це постійно змінювати простір для роботи, тому що, власне, вдома мені дуже важко працювати. Як ви пам'ятаєте з деяких моїх відео, де я працюю вдома, я дивлюся рілси, я сприймаю дім, ну, як простір дому, це не простір роботи. І тому, очевидно, що мені захочеться щось взяти, погортати, почитати, подивитися рілси, поспати вдень. Ну, типу, у мене немає сформованої робочої рутини вдома. І тому це або треба робити безпосередньо вдома, я собі вже організувала балкон для цього, або постійно міняти місця і ходити кудись, де ти можеш працювати. Це ще одна величезна проблема українських міст, зокрема Одеси, яка полягає в тому, що не існує оцього третього простору на кожному районі, хоча б, ну, типу, якоїсь невеличкої бібліотеки, де ти можеш просто спокійно сісти і почитати. Тому що інакше тобі доводиться йти в кав'ярню і працювати там, і це не завжди найкращий простір для того, щоб думати, для того, щоб писати. Ну і, чесно кажучи, ти не будеш там сидіти 5 годин. Ну, типу, це дивно і це ненормально. Ну і словом, я вирішила їздити в наукову бібліотеку, у мене вже був там читацький, я поїхала один раз, мені, в принципі, сподобалося, я щось там собі почитала, і от уже настав момент, коли я приїжджаю в бібліотеку, я сідаю, відкриваю документ, щоб уже не читати, тому що, власне, оце читання, постійне читання і, ну, знаєте, здається, що ти набираєш собі якусь оцю базу для того, щоб потім писати, але в якийсь момент я зупинилась, я зрозуміла, що насправді тим, що я читаю, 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 я дедалі більше відкладаю момент, коли мені треба сісти і почати писати. І от, власне, що стається? Я сідаю, відкриваю документ. Тоді якраз була тривога, що на мене особливо теж подіяло, того, що треба було переміщуватися в підвальне приміщення в бібліотеці. Коротше, я розумію, що я не знаю, що мені робити.
що вже минуло 2 місяці літа, у мене перший розділ, ну, не в'яжеться взагалі, всі ті частинки першого розділу, вони ніякі, і воно видно, що воно зроблено дуже на швидкоруч, про що мені, власне, і казали на моїй презентації. Тобто, ну, я не скажу, що мене сварили, що мені казали, що це погано. Ні, ну, тобто, я сама об'єктивно розумію, що це, типу, непогано. Але це не та робота, якою б я хотіла бачити свою дисертацію. Тому що я розумію, що я знаю, і я можу розказати набагато більше, але чомусь, от, власне, я цього не роблю, і чомусь я цього ще не зробила в першому розділі. І от я сиджу в бібліотеці, я дивлюся на цей документ, і я розумію, що я повністю розгублена, і я щиро не знаю, що мені робити. Завершується тривога, я піднімаюся в читальний зал, і там біля мене сиділи одні діди. Ну, це, типу, <laughs> це окрема тема для розмови, тому що, власне, їхня присутність якось ще окремо на мене тисла, і вони якось дуже дивно на мене дивилися, і я не почувалася, ну, просто там дуже дивний читальний зал. Ну, тобто, з одного боку, мені там подобалося, з іншого боку, всі сидять за таким величезним довгим столом, одне навпроти іншого, і я не хочу бачити, що якийсь дід біля мене читає про ультрафіолетові промені чи щось таке. Я хочу сконцентруватись на своїй роботі, тому я тут. Тому я на своїй спині притягнула сюди свій 100-кілограмовий ноутбук і планшет, і 1000 блокнотів, ручок, олівців, але, ну, з усіх боків на мене щось тисне. В якийсь момент я не витримала <laughs> цього тиску від дідів, я просто втекла з бібліотеки, я їхала в маршрутці, і я просто розплакалася. І це була якась така точка кипіння, точка розпачу, коли я зрозуміла, що я просто загубилася у власній же роботі, і я не знаю, щиро не знаю, що мені з цим робити. Тоді я купила, ой, я вам не покажу, бо десь я вже його діла, антистрес в Аврорі, який я жмякала і йшла через парк і думала, що мені робити, як мені вийти з цієї ситуації, тому що, ну, чесно, часу у мене не те, щоб дуже багато, тому що з вересня починається четвертий рік моєї аспірантури, уже в січні я маю здати повністю текст дисертації, у мене нема ще навіть першого розділу. Тобто інші розділи насправді в якихось чернетках, статтях вони вже готові, тобто фактично мені треба написати з 5 розділів, які я собі запланувала, 2, тобто щоб з нуля. Але вони найважчі, тому що один розділ стосується чорнобильської літератури, з якою я ще не працювала ніколи. Інший розділ, оцей теоретичний, і він найважчий, тому що в ньому якраз таки треба дуже добре розставити акценти. А я, ну, розумієте, я їду в маршрутці, і я така, типу, Я не знаю, що робити. Ну, типу, це просто відчай. І у мене на монобазі, до речі, підписуйтеся, якщо ви ще цього не зробили, тому що я пішла з BuyMeACoffee, я завела собі ФОП, у мене є монобаза, там можна мене підтримати від 20 до 500 гривень, раптом у вас є гроші. Коротше, там у мене є окрема рубрика, яка <laughs> називається «Перекур». Я там, власне, розказувала про те, що в якийсь момент, ну, я не знаю, ну, типу, в якийсь момент я думала, типу, блін, може мені от зняти цей момент розпачу, розказати на академічну молодіж, як я почуваюся зараз, але потім я подумала, що я не можу цього зробити, тому що зафільмувавши, ну, момент, де я в істериці, кому це допоможе насправді? Ну, тобто, на камеру те, як я плачу, я насправді заберу цю емоцію в себе. Знаєте, це як Софія Яблонська їздила в Китай, і от китайці тоді дуже боялися фотокамер, тому що в них існувало таке, ну, я не знаю, упередження, що фотографія забере в них душу. І я в цей момент подумала, що я заберу в себе цю емоцію, і я її не проживу до кінця, натомість я віддам її камері, я віддам її своїм глядачам. Чи готові вони до цього? Чи хочуть вони цієї відвертості? Типу, я завжди щира в академічній молодіжі. Коли я кажу, що мені важко, ну, типу, я це і маю на увазі. Тобто, якщо я зараз про це розказую, я згадую свій стан, і я така, типу, це було ужасно. І, напевно, я не була готова прям, типу, знімати це і показувати людям, наскільки мені зле. І, власне, якраз таки цей антистрес, який я постійно жмякала, те, що я якраз таки тоді гуляла, йшла от якраз з маршрутки. І я говорила зі своєю подругою, вона навчається, Дар'я, я її знімала в попередньому влозі, вона була, вона навчається в Лондоні, і, власне, як я зрозуміла, інші країни мають таку штуку, як, власне, advisor, supervisor. В мене є супервайзер як наукова керівниця, а advisor – це може бути людина, яка тебе може, власне, в твоєму дослідженні тебе спрямувати. І от, власне, Дар'я каже, може тобі звернутися, ну, якщо нема <laughs> адвайзера, може тобі звернутися до наукової керівниці і, власне, розпитати її, що робити. Тому що загалом я, як доволі автономна як аспірантка, наукова керівниця мені довіряє, тобто, тому що, власне, це моє поле дослідження. Так, вона займається антропологією, це речі, які так чи інак наші наукові інтереси перетинаються, але все одно вона не занурена в мою тему і вона не є експерткою з цього. Ну і, власне, Дар'я каже, ну, але, розумієш, це питання не теми, це, власне, питання логіки роботи, це питання структури. І я подумала, що правда, я можу до неї звернутися, я можу, власне, запитати, ну, що мені робити. <laughs> Тому що мені треба було зрозуміти чіткий алгоритм дій, що мені зараз треба з роботою зробити. Бо я бачу, я відчуваю, що, типу, Ні, ну, мені не подобається, так не має бути. Але що треба зробити, <laughs> щоб мені сподобалось, щоб воно було гарно, щоб архітектоніка роботи склалась. Коротше, я написала в відчаї, я написала науковій керівниці, кажу, типу, можливо, ми могли б поговорити цього тижня. Вона каже, так, давайте завтра. Я така, типу, що? Типу, я не буду плакати весь тиждень. От, і ми з нею поговорили, ми говорили, може, годину. Це була надзвичайно хороша розмова, тому що, власне, наукова керівниця вислухала якби мої тейки, тому що в мене вже на той час вже якісь виформувалися пропозиції щодо того, як можна переформатувати розділ, як можна щось змінити, переставити місцями, наприклад, щось додати, щось забрати. Натомість наукова керівниця, крім того, що вона мене вислухала, вона дала свої пропозиції, що можна зробити так, можна зробити інакше. І я все це моментально собі записувала, тому що, ну, зараз, якщо я, наприклад, сижу і мені треба згадати, що мені наукова керівниця говорила 3 тижні тому, я не згадаю нічого, але в моєму дисертаційному блокноті списано 3 сторінки, власне, про ту розмову, яка дала мені вектор того, що робити. І, власне, перше, що я зробила, це я роздрукувала ці 52 сторінки, щоб подивитися на них, тому що одна справа дивитися на них на планшеті чи на ноутбуці, інша справа, коли ти бачиш, фізично бачиш, що ти <laughs> написала. І, відповідно, я тоді їхала в поїзді, і я якраз таки, це те, що мені порадила наукова керівниця, зробити, ну, вона порадила зробити окремий файл, куди перекинути якусь таку загальну інформацію, яка пасувала більше до змісту, ой, до змісту, кажу, до вступу, аніж до першого розділу. Але я це зробила буквально фізично олівцем, я покреслила, позакреслювала, що загалом мені вже, знаєте, я вже на той час, цьому тексту було 1,5 місяці, і я вже до нього не настільки, знаєте, трепетно ставилася. Я вже мала більш критичний погляд на нього, і я розуміла, що, ну, оце, ну, в принципі, без цього, чесно кажучи, можна обійтись. Це, правда, можна перемістити у вступ, це можна залишити, це можна скоротити, це можна розширити. Але я зіштовхнулася тепер з іншою проблемою, що, відповідно, позабиравши якісь теоретичні речі туди, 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 виявилось, що в мене не так багато <laughs> залишається тексту. І, відповідно, треба знову наростити базу, знову поначитуватися, щоб знову написати, щоб видати щось. Ну, типу, <laughs> ну, я розумію, ну, типу, знову ж таки, да, це видається, ну, якоюсь каторгою, да, але насправді я почувалася, так, знаєте, звільнено, тому що принаймні я знала, що мені робити, принаймні я знала, ну, тобто я пристала на пропозицію наукової керівниці почати свій розділ з літературної геронтології. Тобто раніше він починався буквально з геронтології як такої, і там були, ну, правда, дуже загальні речі. І тут наукова керівниця мені каже, що, типу, ну, слухайте, у вас робота з теорії літератури, можливо, вам варто зробити акцент з самого початку на літературній геронтології, і далі там у мене ж ідуть маленькі підрозділи про старість безпосередньо в літературі західноєвропейській і вже згодом в українській. І я така, типу, о, це добре, це дуже добре спрацювало б. Але в мене про літературну геронтологію, ну, в першопочатковому варіанті тексту нема нічого. І, відповідно, це ж треба, ну, кажу ж, треба поначитуватись. І от, власне, поки я була у Львові ці 2 тижні, оце трохи я вам показувала, власне, я багато читала, в мене є ще, власне, час до 1 серпня, коли я дала собі цей час почитати, я намагаюсь паралельно конспектувати, паралельно, якщо у мене з'являється якась думка, її записувати собі. І, відповідно, зараз у мене вже більш ясне бачення того, яким має бути цей розділ. Тобто я вже не почуваюся так загублено, так заплутано. І я така, типу, угу. Тобто я розумію тепер, як працює вже точніше, я розумію, як працює літературна геронтологія, я напишу про це. Хоча, от, власне, декілька днів тому, коли я читала книжку про дисципліноване старе тіло, і там було про розвиток геронтології, я подумала, можливо, варто все-таки залишити про геронтологію. Ну, коротше, я ще поки що, власне, думаю, мені треба от, це як буквально, ти пишеш дисертацію, ти складаєш конструктор. А в мене з конструкторами, ну, біда, пазли, ну, оце все, що вимагає від тебе цього складання, воно ж має буквально клікнуть, воно має зійтися. І поки воно не зійдеться, знаєте, я не заспокоюся. Коротше, ну, в ці моменти у мене було дуже багато відчаю. Ну, тобто, ото, коли я розплакалася, на цьому все не закінчилось. У мене, о, я згадала, що я казала, що у мене на монобазі є відео «Перекур», де я розказую про внутрішнього критика, називаючи його внутрішнім хуєсосом. І це правда, тому що в цей момент, коли я думала про оцей, що я не знаю, що мені робити, і я себе так почала ображати і казати, що, типу, хто взагалі мені сказав, що я достатньо розумна, що я достатньо знаю для того, щоб написати дисертацію. Типу, що я собі таке видумала? Ну, і словом, і це було таке, типу, гнобить, гнобить, гнобить себе. І, ну, типу, навіть не замість того, щоб себе похвалити, а просто замість того, щоб знайти вихід. Тобто, я все одно його знайшла, але якою ціною? Ціною сліз, ціною знущання над собою. Ну, тобто, зачем це все було? Ну, я не знаю. Ну, тобто, це я витратила додаткові сили ще й на те, щоб, якби, на себе потоксить. Ну, типу, спасибо.
Були дні, коли я була, власне, у Львові, я, знову ж таки, ходила в центр Шептицького або в центр міської історії і працювала там. Були дні, коли я дуже мало прочитала, мало законспектувала. І я теж почувалася фрустровано через це. Тому що, ну, тобто, ніби здається, що 4 роки – це багато, і в тебе вдосталь часу. З іншого боку, я розумію, що я цілий рік присвятила роботі в школі, і я не працювала над дисертацією. Відповідно, зараз я маю наслідки оцього року, який я віддала не туди. Принаймні, може, треба було взяти академвідпустку. Окрема тема, до речі, це з академвідпусткою, тому що, типу, ну, це дуже поширена практика, що люди не встигають за цей термін, за 4 роки написати дисертацію, вони беруть академвідпустку, але для мене академвідпустка працює як оцей gap year, який, я розумію, що для мене ніколи не спрацює, що якщо я візьму академвідпустку, це означатиме, що я ніколи не напишу дисертацію. Тобто тут або зараз, або ніколи. Це ще одна штука про мозок рдужника, що це, типу, або все, або нічого, або зараз, або ніколи. Тому що потім я буду займатися іншими справами. І, чесно, я не впевнена, що моє майбутнє в академії, тому що академія мені не обіцяє цього майбутнього, тому що академія мені каже, мовляв, може, у нас буде для вас місце для того, щоб ви викладали, а може і ні. Ну, тобто, ніхто тобі нічого не винен, ніхто тобі нічого не обіцяє, але ти винна, ти винна написати цю дисертацію. Коротше, тому, попри весь цей тиск, мені треба зараз мобілізувати свої сили і переписати цей перший розділ, бо я знаю, що він найважчий, що він викликав у мене стільки, стільки зневіри і таку втрату сил, що я вже просто, ну, я не можу зараз дати задню, і я не можу зараз піти в академвідпустку, сказавши, типа, всім bye. У мене нещодавно вийшла стаття про Катананхе, якраз таки. Ну, ви нічого не дізнаєтесь там нового, якщо дивилися моє відео про Катананхе. От, але я дуже happy, тому що, от, власне, ця стаття писалася доволі легко. Тому що, от, власне, структура статті, я її довго обдумувала, і через те, що я її довго обдумувала, вона мені легко писалась, бо я бачила, як воно працюватиме. А дисертація — це інший масштаб, тобі треба інакше думати. Ну, коротше, може, я просто краще працюю з малими формами. I don't know. Коротше, я собі, знаєте, уявляла в травні ще, що от попереду літо, і я за літо напишу майже всю дисертацію. Але так не буває. Ну, типу, Чи засмучена я? Так. З іншого боку, я могла б не впрягатися настільки сильно в те, щоб переробити розділ і не читати стільки всього. Але це моя робота, і я хочу зробити її добре. Я щось, типу, токсила в Твіттері, от, власне, що, типу, ну, це було до того, як я зрозуміла, що мені треба переписувати розділ. Як же ж так, типу, людям не вистачає 4 роки, потім вони беруть академвідпустку на 100 років, ну, коротше. І одна дівчина прийшла і каже, що, типу, от у мене був нервовий зрив, тому що я зрозуміла, що моя дисертація не геніальна, типу, що вона хороша, але, типу, і я така, типу, челка, типу, ну, не кожна дисертація має бути геніальною, і я це розумію. Так само я розумію, що моя дисертація не зробить якогось величезного наукового прориву, але мені подобається це робити. І, власне, я хочу, щоб це було добре написано, щоб це було водночас доступно написано, щоб це було вайбово, і щоб це було цікаво. Тобто тут немає чогось про геніальність. І мене це дуже здивувало. Ну і знову ж таки, наші вимоги до гуманітарних наук, ну, типу, просто позахмарні. З тим, в якому стані перебувають гуманітарні науки зараз в Україні, ці вимоги, типу, вони, ну, взагалі не корелюють, вони не співставні. Коротше. Отак розказала чуть-чуть вам, трохи стало легше. Завтра новий тиждень, завтра понеділок. Я налаштовуюсь на роботу, буду їздити не в бібліотеку вже. Я дізналася про те, що в американському домі можна працювати як в коворкінгу, і тому вони запропонували мені їздити до них, тому думаю, що я буду цим користуватися, тому що вдома спекотно, до мене вже просто волосся, до мене прилипло волосся, я не знаю, як існувати вдома в таку спеку. Коротше, от, тому я буду намагатися вибудувати якусь рутину і протягом наступних тижнів, правда, добре, на совість попрацювати над цією дисертацією. Зараз мене ніхто особливо не жене, не встановлює мені дедлайнів, коли треба надіслати цей розділ. Мені треба це зробити чисто, ну, знову ж таки, для себе. Але я сподіваюся, що я встигну до січня, тому що інакше це буде дуже невесело, інакше це буде дуже трагічно. І, ну, тобто, для чого тоді був цей канал, якщо я просто навіть не змогла написати дисертацію? Коротше, все. Дякую, <laughs> що ви прийшли. Напишіть, що ви думаєте про це. Я розумію, що це абсолютно crazy, що я з цим розділом так мучаюся, але не каюся. Надіюсь, у мене все вийде. Я дуже хочу, щоб в мене все вийшло і щоб це був вайб. От. Гарного вам дня. Буду показувати вам свою роботу, надіюсь.
Підписуйтесь на монобазу і що? І не вступайте на аспірантуру, якщо ви не готові до труднощів.